Після того, як я розповіла вам свою історію про те, як змушена була продати кізочок, чимало глядачів поділилися зі мною своїми нелегкими історіями. Одні через внутрішнє вигорання вирішили продати кіз, інші через бойові дії та окупацію не в змозі утримувати їх, а хтось через стан здоров'я мусив. Хочу підтримати вас і обійняти. Звичайно, що не можу зробити цього фізично руками, але обіймаю серцем. Дивно, та я теж відчула вигорання, внутрішню порожнечу та відсутність життєвих сил. І дивина в тому, що відчула це я вже після того, як все сталося, коли вже і дитина пішла на поправку, і кози були продані, а енергії в мене зовсім не стало, а повинно ж бути навпаки, все ж добре. І я зрозуміла, що дійсно виснажилася і фізично, і морально, адже я одинадцять років не була у відпустці. І не слід ще забувати про те, що ми живемо під час війни, а вона забирає в нас дуже-дуже багато ресурсів. Тому саме цього року я вирішила прожити в легкому режимі, більше відпочивати, більше бути на природі, більше часу проводити зі своїми дітьми, адже вони так швидко ростуть, та займатися своїм улюбленим хобі – в'язанням. І вже в наступному сезоні з новими силами відновлювати свою міні-ферму Наталині кози. До зустрічі, мої любі друзі!